а, першоджерелами йоги. Бхагавад-гіта, яку ми продовжуємо вивчати. Нагадаю, що на каналі викладено Бхагавад-гіта українською у віршах, віршовані такі сутри, які викладені дуже-дуже красивою поетичною мовою. А ми читаємо <clears throat> Бхагавад-гіту під керівництвом чи під редакцією Бурби Дмитра з перекладі з санскриту на українську. Це таке вперше було зроблено. І цю книжку я, да, вашій увазі зачитую, читаю з поясненнями від самого перекладача, для того, щоб було більш понятне те чи інше твердження, яке тут дається. Тому а, ми продовжуємо, і у нас глава сьома. І так, <clears throat> я нагадую вам, що Бхагавад-гіта – це діалог, який відбувається між <clears throat> Господом Ар- Крішною, да, і його подданим, його другом Арджуною, який повинен йти битися на велику битву на Курукшетрі, битва між, <clears throat> скажімо так, двома родами, ну, рід один, але дві такі вітки, да, скажімо так, двоюродні брати, вони ем, вступають у битву за свою правду, за дхарму. І так, <clears throat> і тут ідуть пояснення, тобто звернення Крішни до Арджуни і навпаки. <clears throat> Глава сьома, яка називається «Йога знання і розпізнання». Почуй, Арджуну, як займаючись йогою, прив'язавшись розумом до мене і знайшовши в мені опору, ти безсумнівно цілком пізнаєш мене. Я вичерпно розповім тобі про знання з розпізнанням, про те, з осягненням якого не залишається нічого, що потрібно осягати. З тисяч людей навряд чи хтось прагне досконалості, з тих, хто прагне й досяг успіху, навряд чи хтось дійсно знає мене. Земля, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект та его – це моя матеріальна природа, розділена на вісім частин. Ну, пояснення, що це за вісім частин дається. Да? Згідно з Санкх'я-Карікою <clears throat> і коментарем до неї Гауда Пади, у процесі виявлення світу першим з недиференційованої матерії З'являється великий буддхі інтелект. З нього виходить і ахамкара, тобто его, із саттвової частини, яка, якою утворюються індрії, п'ять чуттів, п'ять органів дії і розум, а з тамасової тан-мантри, звук, тактильне відчуття, форма, колір, смак, запаху. П'ять останніх дають початок фізичним елементам: звук ефіру, дотик повітрю, форма вогню, смак воді, запах землі. Кожний наступний елемент має властивості попереднього. Усе це радом, разом складає матеріальну природу. Це таке пояснення від перекладача дається, що це означає, да, вісім частин. Ось тут дуже добре про це сказано. Так. Це нижча природа, але, Арджуна, дізнайся про іншу мою природу, вищу, що складається з живих істот, якою підтримується Всесвіт. Жива істота мається на увазі, пояснення дається, да, таке, що згідно, згідно з Рамануджею, вища природа, на відміну із, від матеріального світу, що складається з фізичних та психічних об'єктів, які сприймаються дживами, тобто живими істотами, душами, і складається із самих джив. Знай, усі істоти народжені в цьому поєднанні природ, а я – джерело всього Всесвіту і його кінець. Арджуно, немає нічого вищого за мене. Усе нанизано на мене, немов перли на нитку. Арджуно, я смак води, сяйво сонця і місяця, склад ом у всіх ведах, звук в ефірі, мужність в людях. І чистий запах землі, і сяйво вогню, життя всіх істот, і аскеза аскетів. Арджуно, знай мене як вічне сім'я всіх істот. Я мудрість мудрих і доблість, доблесть доблесних, я сила сильних, вільна від потягу до осолод, і о найкращий з нащадків Бхарати, бажання в істотах, що не суперечить дхармі. Пояснення до слова «не суперечить дхармі». Це означає, ам, <clears throat> будь-яке бажання, включно і сексуальне, яке природне і тому не суперечить дхармі. Таке тлумачення сумнівне, оскільки у вірші бажання кама, да, названо ворогом, тільки те бажання, яке не суперечить дхармі. Прибічники другої інтерпретації традиційно наводять як приклад бажання подружжя народити сина.
<clears throat> Знай, що всі стани буття сатвові, раджасові та тамасові вийшли з мене, але я не в них, вони в мені. Пояснення до слова сатвові, раджасові та тамасові, тобто такі, які переважно перебувають під впливом сатви, стану благості, да? Раджасу – це така енергія дії, активності, чи тамасу – це така енергія інерція, да? Такої спокійного проявлення, зовсім лишеного якогось сенсу. Да? Оце такий стан. Увесь цей всесвіт, введений в оману цими станами буття в гунах, не знає мене вищого за них вічного. Адже важко оборона ця моя божественна майя, що складається з гун. Але ті, хто звертається до мене, долають цю майю. Пояснення до слова майя. Майя – це магія, чаклунство, ілюзія, обман. Так тут розглядається сила, що приховує від живих істот їхню справжню духовну природу. Тобто це певна якась енергія, яка закриває покривало, да, від е, живих істот її справжню природу, духовну природу. Да? Так це треба розуміти. До мене не звертаються лиходії, дурні, найгірші з людей, позбавлені знання маєю, підневільні демонському стану буття. Демонський мається на увазі, да, пояснення, пов'язане з демонами-асурами, супротивниками богів. Арджуно, мені поклоняються чотири типи доброчесних людей. Ті, хто страждає, прагне знань, шукає користі і мудрі, о найкращий з нащадків Бхарати. Вітаю, Заїда. А з них відрізняється мудрий, постійно зосереджений, відданий єдиному, бо дуже любий я мудрому, і він любий мені. Усі вони шляхетні, але вважається, що мудрий, наче моє я, бо він зосереджений, перебуває в мені найвищій меті. Після багатьох втілень мудрий звертається до мене, усвідомивши, Васудева – це все. Рідко зустрічається така велика душа. Ну, слово Васудева, пояснення дається, це одне з імен Крішни, да? Чи Вішну. Це таке втілення, да? Так, аватари.
скажімо так. Обмежені своєю природою люди, чиє знання вкрадене тими чи іншими бажаннями, звертаються до інших божеств, дотримуючи тих чи інших обітниць. Який би образ не побажав шанувати з вірою бхакт, я даю йому ту непохитну віру. Наділений цією вірою, він старанно поклоняється йому і отримає бажане. Проте, насправді, воно, воно дається мною. Але минущим є той плід таких недоумкуватих. Ті, хто офірує богам, ідуть до богів, проте мої бхакти йдуть до мене. Ну, пояснення, що це означає, йдуть до мене. Крішнаїти коментують цей вірш у сенсі, що ті, хто поклоняється божествам, які з, з зв'язком не дуже. Повинна перерватися, вибачте, друзі.